В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. Задушив і кинув у воду. В Одеській області затримали підозрюваного у вбивстві шістнадцятирічної дівчинки, яка зникла кілька днів тому. Чоловік у всьому зізнався. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Напередодні від мешканки Саратської громади надійшло повідомлення про зникнення її племінниці. Від жінки поліцейські дізналися, що дівчинка пішла з дому восьмого вересня і перестала виходити на зв'язок. Кілька годин правоохоронці шукали підлітка і вночі виявили її зі слідами насильницької смерті у водоймі на околиці села, в якому вона проживала. Під час розслідування з'ясувалося, що дівчинка спілкувалася з тридцятитрирічним односельцем. Він пригостив її морозивом і почав чіплятися, але дівчинка чинила опір. Зловмисник її задушив, відтягнув тіло до водойми і кинув в воду.
Поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві зниклої безвісті шістнадцятирічної жительки Білгород-Дністровського району. Тіло дівчини направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Попередньо смерть настала унаслідок удушення.
Зловмисника затримали, він у всьому зізнався. Підозрюваному загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Смертельне Д Т П у Київському районі Одеси. Мотоцикл на величезній швидкості врізався в легковик. Водій байка загинув на місці. Пасажира забрала швидка. На проспекті Небесної Сотні двадцятичотирирічний водій мотоцикла перевищив швидкість і не впорався з керуванням. Байк врізався в автомобіль «Hyundai», що їхав попереду і переміщувався з однієї смуги в іншу. Удар був такої сили, що уламки мотоцикла відлетіли в зустрічні машини. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій двоколісного мотоцикла загинув, а його пасажира з численними травмами доставили в лікарню. Водії автомобілів не постраждали. У причинах аварії розбираються слідчі. Крім того, поліцейські розслідують обставини ще однієї смертельної Д Т П в Одеському районі та встановлюють особу загиблої жінки. Аварія сталася вночі на автодорозі Одеса-Чорноморськ у районі села Лиманка. Автомобіль ВАЗ, рухаючись у напрямку Одеси на неосвітленій ділянці дороги, збив жінку, яка йшла проїжджою частиною. Постраждалу встигли доставити в лікарню, але травми виявилися надто тяжкими. За кілька годин жінка померла. Водія перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Він був тверезий. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження і призначили низку експертиз. Якщо водія визнають винним, йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Євреї, євреї, навколо одні євреї. Виставка під такою назвою незабаром відкриється в Одесі. У середині вересня розпочинаються дні єврейської культури. Подробиці дивіться у репортажі.
Більше ста тридцяти національностей проживають на території Одеського регіону. Мультикультурні тижні. Такий проєкт стартував цьогоріч в Одесі, в межах якого кожна національність може представити свої традиції та звичаї і познайомити з ними одеситів та гостей міста більш детальніше. Дні єврейської культури стартують вже п'ятнадцятого вересня.
Програма, яка вийшла дуже сучасною та різноманітною. У нас двадцять вісім е, заходів, які е, можуть бути інтересними як для підлітків, так і для людей золотого віку. Кожна людина, будь то одесит, будь то гість нашого міста, має можливість відвідати всі ці заходи. Що для цього потрібно? А, лише знайти нас, наприклад, у Фейсбуці, це може бути сторінка Єврейського культурного центру Бейт Грант або Гілеля, або знайти захід. Дуже важливо зареєструватися, тому що подробиці кожного заходу лише після реєстрації.
Літературні вечори, вистави, відкриття виставок. Дні єврейської культури в Одесі будуть представлені різноманітними заходами. Один з провідних відбудеться дев'ятнадцятого вересня у культурному центрі «Юніон», де розпочне свою роботу виставка під назвою «Євреї, євреї, навколо одні євреї». Ця експозиція не схожа на жодну бачену раніше, говорять організатори. Відвідувачів обіцяють дивувати незвичним зображенням відомих одеських діячів.
Ми е, підготували дві виставки. Перша називається «Нація стартапів», тому що, знаєте, я багато переміщаюсь по нашій країні і питаю, спитаю людей, кажу, хто такі євреї? Вони кажуть, та євреї – це фарширована риба та сім сорок. Так ось я хочу показати, що це не тільки фарширована риба, не тільки сім сорок, да? Що це видатні е, люди, які внесли огромний е, особистий вклад в наше повсякденне життя. І багато чого сьогодні в нас є, це завдяки і їм теж. Це по-перше. По-друге, це те, що нас з вами об'єднує, да? Це єврейські поети, які мешкали в нашому місті чи проживали в нашому місті, і ми їх вірші, написані різними мовами, показуємо на українській мові. Це теж дуже важливо, тому що треба іскати те, що нас об'єднує. На жаль, багато років ми іскали, що нас роз'єднає. А ми хочемо сьогодні бути разом, тому що ми всі українці різних національностей.
двадцять першого вересня на тему «Говори тілом, Let Body Speak». Ми разом з колегами привозимо різних митців та українських хореографів, будемо спілкуватись на різні теми, дивитися сучасні танці.
Дні єврейської культури відбуватимуться в Одесі впродовж восьми днів з п'ятнадцятого по двадцять друге вересня на різних локаціях міста. З програмою можна ознайомитися в соцмережах та на сайті Єврейського культурного центру.
Уночі десятого вересня російські військові запустили по Україні сорок шість ударних безпілотників. Протиповітряній обороні вдалося знищити тридцять вісім дронів. Крім того, ворог здійснив пуск авіаційної ракети Х тридцять один у напрямку острова Зміїний. А Херсонську область атакували балістичною ракетою «Іскандер-М» із території тимчасово окупованого Криму. Загалом за добу в сусідній області внаслідок російських обстрілів постраждали шестеро мирних мешканців. Пошкоджено амбулаторію, дитячий садок і понад двадцять будинків. Російські війська завдали артилерійського удару по Станіславу. Поранення отримала п'ятдесятитрирічна жінка, яка під час атаки перебувала на вулиці. Також пошкоджено будівлю амбулаторії та три будинки. Ударні дрони атакували Кизомис. Там осколкове поранення отримав вісімдесятитрирічний місцевий житель. В Антонівці Б П Л А скинув вибухівку на цивільний автомобіль. Постраждали двоє людей. шістдесятишестирічний чоловік дістав осколкове поранення живота. У шістдесятидворічної жінки вибухова травма. Обидва поранених у важкому стані. Вдень російські війська обстріляли територію лікарні в Дніпровському районі Херсона. У результаті постраждала двадцятип'ятирічна медсестра. Усі стіни медзакладу посічені уламками російських снарядів. Під артилерійським вогнем ворога перебував і приватний сектор у Корабельному районі міста. Пошкоджено приватні будинки, автомобілі та газопроводи, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області. Від вирощування пшениці до охоронця кордонів. Люди різних професій, різного віку зараз боронять нашу країну. І більшість з них залишили на потім свої мирні професії. Морський прикордонник Геннадій розповідає, коли і чому змінив лани на море. Батьки Геннадія мали велике господарство, тому він з дитинства звик до наполегливої праці. І не дивно, що обрав найбільш мирну професію. За плечима двадцять шість років роботи в аграрному секторі.
До війни навіть в подумках не було, що можу воювати. Вчився Білоцерківський аграрний університет, наступний Київський національний економічний, маю дві вищі освіти. Працював в аграрній сфері, вирощував зерно, пшеницю, горох, ячмінь, кукурузу, ріпак, соняшник.
Майбутній морський прикордонник навіть не служив в армії, але почалося повномасштабне вторгнення.
Останніх півтора року десь поставив собі дедлайн. Якщо до Нового року двадцять третього нічого не закінчиться, це касається кожного чоловіка. Я знав, що рано чи пізно піду служити.
Геннадій приїхав до Одеської області, пройшов навчання, далі розподіл до підрозділу морської охорони. Говорить, відчуває гордість. В екіпажі, за словами Сивого, кожна людина унікальна. Люди різного віку, є зовсім молоді хлопці по двадцять один – двадцять два роки.
Мені, слава Богу, набагато більше, але екіпаж – це одна сім'я. Різниці у віці я не відчуваю. Разом несемо службу, разом От, тренуємося, разом чистимо, разом відстрілюємося.
За умови поважного віку та чималого життєвого досвіду рульовий отримав від побратимів позивний «Сивий». У сьогоденні він наполегливо опановує ввірену посаду, стійко долає усі труднощі та отримує морський гард. А після перемоги планує повернутися до справи свого життя і знову вирощуватиме зерно на українських золотистих ланах. десятого вересня у світі відзначається Міжнародний день гінекологічного здоров'я. Як і інші подібні дати, цей день покликаний привернути увагу громадськості до питань здоров'я жінок. Адже краса в поєднанні зі здоров'ям – складові жіночого щастя. А будувати це щастя потрібно з дитячого віку, підкреслюють лікарі. І закликають матерів разом із дівчинками приходити на прийом до дитячого гінеколога.
Гінекологія – галузь медицини, що вивчає захворювання, характерні лише для жіночого організму будь-якого віку. І насамперед захворювання жіночої репродуктивної системи. Гінекологічне здоров'я має великий вплив на всі системи організму жінки, тому регулярно відвідувати гінеколога – це золотий стандарт відмінного самопочуття. І не тільки для дорослої жінки, а й для дівчинки, каже лікар-гінеколог дитячого та підліткового віку Віталія Янченко.
Потрібно правильно гігієнічний уход, правильно реагувати на якесь запалення, яке у всіх дівчинок є, просто є причини боль більш агресивні чи менш. І так влияння буде по-різному. При яких запаленнях бажано не самостійно з цим справлятися в домашніх умовах, а не, не приходити к нам, і ми поможемо, допоможемо на це правильно відреагувати.
Дитяча гінекологія – відносно молодий напрям сучасної медицини. Дитячі гінекологи знаються і на репродуктивному здоров'ї, і на педіатрії, і на психології. Адже вони працюють із зовсім малими пацієнтками, в яких бувають різні хворобливі стани.
Є скарги, з якими завжди звертаються до нас. Це такі, як підвищене виділення, печія, дискомфорт.
Одна з розповсюджених проблем – зміни при сечовипусканні.
Тоді вже це гострий запальний процес, і к нам звертаються для того, щоб ми провели обстеження. Якщо не звертаються, на жаль, ті дівчинки вже йдуть до інших лікарів, таких як нефрологи. Фахівці вже нефрологи к нам направлюють, тому що цей процес завжди починається з гінекології.
Не обов'язково інфекція є причиною запалення. Воно може бути викликано і алергією, і порушенням травлення. А сьогодні на репродуктивне здоров'я малих українок впливає і стрес.
Добавився ще один фактор, фактор стресу війни, а нервова система дуже Впливає на наш імунітет, впливає на гормональну систему. Перше, на чому економить організм, це на гормональній системі у жінки, у дівчинки, коли вона в стані стресу. Тому порушується цикл, порушується розвиток, загострюються якісь конституціональні хвороби.
Матері потрібно звертати особливу увагу на психологічний стан доньки в підлітковий період, коли знижена самооцінка. Дівчата можуть надмірно худнути через дієти або, навпаки, доводити себе до ожиріння. Це теж впливає на репродуктивну функцію. Довірча бесіда з лікарем дозволяє виявити проблеми.
Не всі дівчинки розуміють анатомію своїх органів, як що на неї може повлияти. Ми можемо роз'яснити на якихось макетах. Ми знайомимо дівчинку з цим кріслом, щоб вона в подальшому не боялася приходити до гінеколога, проходити профілактичний огляд. У дівчинки проходить огляд зовнішніх органів, без яких втручань.
Віталія Янченко розповіла також про вакцинацію від вірусу папіломи, яку рекомендовано робити в підлітковому віці. Адже профілактика є запорукою здорового майбутнього жінки.
Намагалися потайки ввести в Україну майже два мільйони гривень. На Одещині затримали жінку, яка сховала в салоні авто велику суму грошей. Валюту виявили під час митного огляду автомобіля в пункті пропуску Нові Трояни Чадир-Лунга. Понад шістдесят однієї тисячі євро перебували в ручній поклажі однієї з пасажирок серед особистих речей. Валютні цінності до митного оформлення заявлені не були. Автомобіль переміщувався зеленою смугою руху. На порушницю склали протокол. Гроші понад мільйон вісімсот тисяч гривень тимчасово вилучили, повідомили у прес-службі Одеської митниці. В Одеській області викрили угруповання, яке займалося масовим продажем контрафактних тютюнових виробів. Під час обшуків правоохоронці вилучили товари на суму понад тридцять мільйонів гривень. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Кіберполіцейські з'ясували, що організатор забезпечив ввезення незаконно виготовлених цигарок через митний кордон України, оренду кіосків для продажу товару, а також контролював роботу та розподіляв прибуток між співучасниками. Крім цього, правоохоронці викрили телеграм-канал, за допомогою якого фігуранти продавали контрафактну тютюнову продукцію. Водночас поліцейські виявили незаконну торговельну мережу, через яку реалізовувалися сигарети без марок акцизного податку. Правоохоронці провели чотирнадцять обшуків і вилучили мобільні телефони, ноутбуки, транспортні засоби, чорнові записи та двісті п'ятдесят тисяч гривень готівкою. Загальна вартість вилучених тютюнових виробів понад тридцять два мільйони гривень. Слідчі завершили судове розслідування та скерували до суду обвинувальний акт стосовно сімох фігурантів. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Що таке краса? Як навчитися бачити її в повсякденні, в самих звичайних речах? Напевно, на ці питання краще за інших можуть відповісти митці. А привід для таких питань є, бо один з днів вересня присвячений красі.
Як гарно! Ці слова ми часто промовляємо, коли бачимо квіти, тварин, природні пейзажі або явища, схід сонця, веселку, зірки. Але для кожної людини існує своє поняття краси, бо його не визначити конкретними стандартами. Художниця Надія Фомічова говорить, для неї краса – це багатогранне поняття, вона наповнює усе життя митця.
Адже е, саме е, така відмінність спостерігати красу, фіксувати красу, бачити красу у звичайних речах, саме це, на мій погляд, характеризує митця. Е, це перша якість, якою е, повинен володіти е, саме той, хто хоче бути митцем.
Хтось бачить у калюжі просто брудну воду, а для когось це дзеркало, в якому можна побачити небо, дерева і самого себе. І так можна казати про багато предметів та явищ, бо є своєрідна краса і в урагані, і в штормі, і в темряві ночі.
Поняття краси та відчуття краси у кожного своє. І краса, вона не завжди така якась мусить бути традиційна, так? І саме така якість бачити красу у якихось речах незвичних, у речах таких, які ми взагалі не звикли вважати прекрасними. Саме це така особливість, яка митців відрізняє.
Коли говорять «ця людина гарна», це дуже суб'єктивно, бо перш за все мають на увазі зовнішні риси. Але краса жінки, чоловіка або дитини – це не тільки зовнішність, а перш за все внутрішнє сяйво, тепло, яке йде від людини. Чи можна казати, дивлячись на ці портрети, що хтось, зображений Надією Фомічовою, некрасивий?
Для мене, ну, усі люди гарні, усі люди прекрасні, бо е, кожне лице, воно особливе, і кожен характер також. Для мене портрет – це не тільки риси, риси обличчя, це притаманні якісь там особливості зовнішнього вигляду людини. Ні, це сутність його е, насамперед.
Арт-терапія, лікування за допомогою природи, тварин. Такі практики сьогодні допомагають тисячам українців повертатися до реального життя, виходити зі стану хронічного стресу.
Під час війни багато людей живуть в постійному стресі. І саме зараз, як ніколи раніше, потрібно навчитися помічати красу, милуватися природою, пелюстками квітів, зеленими деревами, витворами мистецтва, усім тим, що нас оточує щодня. Бо це зняття стресу, повернення у теперішній момент.
Споглядати зовнішній світ, споглядати мистецтво, мистецтво, яке перевірено часом вже. Треба відвідувати музеї, е, треба більше ну, бачити навкруги себе, адже наш світ, він створений прекрасним.
Ем, і якщо ви будете ходити вулицями з відкритим серцем, якщо ви будете жити з відкритим серцем, е, звичайно, що е, ви навчитеся бачити, е, бачити красу там, де її не бачить ваш сусід.
Ще один спосіб зняття стресу – спроба створити щось самому. І не обов'язково на професійному рівні. Можна просто виплеснути свої емоції на лист паперу або полотно. Надія Фомічова говорить, їй завжди допомагає саме мистецтво.
Це стосується не тіл-, не тільки війни, не тільки яких, якихось там складних життєвих питань або ситуацій. Е, бо мистецтво взагалі має таку, е, якість чудово лікувати, лікувати душу, лікувати людей. Е, яким би не було це мистецтво. Особливо, коли ти створюєш мистецтво, коли ти уважно вдивляєшся в навколишній світ, е, ти бачиш більше, е, ніж, е, коли ти просто йдеш повз, е, чогось.
Вміння бачити красоту навкруги себе – це мистецтво, якому теж треба вчитися. Бо комусь таке відчуття дароване природою, а хтось не хоче або не вміє помічати щось гарне. Але якщо навчитися цьому, то світ заграє новими фарбами.
З першого жовтня діятимуть встановлені ен бе у ліміти на перекази з картки на картку. Фінальне рішення про обмеження сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць є тимчасовим, доки банки не посилять власні системи фінансового моніторингу та має низку виключень, зокрема для волонтерів, повідомляє прес-служба Нацбанку.
Ринок не повинен бути зарегульованим. Але в ситуації, коли бюджет втрачає мільярдні суми податків через протиправні схеми, такі кроки необхідні, пояснюють в Нацбанку. І радять усім банкам домовитися на рівні асоціації, щоб головним орієнтиром для застосування лімітів був підтверджений рівень доходів клієнтів, вказаний в анкеті. І щоб ліміти були встановлені одночасно по всьому ринку задля уникнення зміни клієнтами одного банку на інший. Упродовж наступного місяця Нацбанк розпочне створювати реєстр скомпрометованих карток, далі реєстр неблагонадійних торговців. Також в ен бе у наголосили на важливості відстеження і контролю за експортно-імпортними операціями з закупівлі енергообладнання та аналізу ФОПів у практиці ухиляння від сплати податків корпораціями.
З новинами в мене все. Про розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі в ефірі.